Як дізнатися, чи вийдеш заміж наступного року без карт Таро та екстрасенсів? Наші прабабусі використовували те, що було під рукою. У період різдвяних святок дівчина йшла до дровітні і навпомацьки, із заплющеними очима, набирала оберемок дров. Головна умова – не рахувати їх на дворі. Долю треба було принести в хату, до світла. І тільки тут починався момент істини.
Поліна рахували парами. Якщо кількість дров виявлялася парною, вітаємо, бути тобі в парі, вийдеш заміж.
А якщо лишалося одне зайве поліно, доведеться ще рік дівувати. Все просто – парне чи не парне. Підпишіться та перешліть це відео своїм рідним. Збережімо наші традиції разом.